Місце Москва, метраж 63 км, кімнати 3, санузли 1, дизайн Інна Величко, фото Олександр Володін, коротенько. Дизайнер Інна Величко вдихнула нове життя в застарілий інтер'єр. Здійснилася мрія замовників про світлий інтер'єр, акцентних цегляних стінах і численних системах зберігання, які інтегровані в обстановку. Подробиця: у квартирі живуть молоді батьки і двоє маленьких синів, 7 і 5 років. Проживши тут вже 8 років, замовники вирішили затіяти новий ремонт. Старий застарів як фізично, так і морально. Вони хотіли отримати зручний будинок з максимальною кількістю місць зберігання для книг, нарядів і валіз. Господарі часто їздять у відрядження і багато подорожують всією сім'єю. З огляду на маленьку площу квартири, несучі стіни і цілком адекватну вихідну планування, обійшлися без глобальних переробок. Зонуванню піддалася тільки вітальня. Її поділили на сімейну вітальню і бібліотечну робочу зони. У торець витягнутої кімнати вдало встала велика шафа з книжковими стелажами і вбудованим робочим місцем. Підлогове покриття в передпокої, кухні та санвузлі. Керамограніт з міркувань практичності, щоб візуально не дробити і без того маленькі приміщення, підлоги в кухні і передпокої вирішили викласти однаковою плиткою еквіпе на стінах. Фарба Бенджамін Мооре у спальні за узголів'ям, шпалери Вільямс Вюрт в дитячій, чи сапеаки у вітальні і передпокої на парі акцентних стін реалізована давня мрія замовника про цегляній стіні. Основна особливість санвузла – дуже маленька площа, на якій нам все-таки вдалося розмістити всю необхідну сантехніку і навіть вузьку пральну машину, розповідає Інна Величко. Як це нерідко буває, в процесі ремонту довелося похвилюватися. Після довгого очікування підлоговий керамограніт 41042 все ж доставили, але в упаковках виявилася зовсім інша колекція. Замовниця не стала падати духом, обдзвонила безліч магазинів Києва та області і знайшла третій, компромісний варіант. Замовники з самого початку сказали, що хочуть використовувати дуже світлі відтінки для стін і меблів плюс дозовані кольорові акценти. Один з улюблених кольорів господині – синій. Його відтінки присутні майже у всіх приміщеннях. Темно-синій. На стіні в дитячій, досить соковитий відтінок синього у вигляді графічної смуги в кухні і передпокої, пильно-блакитний, на плитці у ванній кімнаті розбілені відтінки синяви і бірюзи, в текстилі в спальні. Перед початком проекту мене попередили про те, що кілька речей зобов'язані мігрувати зі старого життя в нову. Це були кухонні меблі, великий і дуже зручний диван Боцонцепт, дитячі ліжка та дитячі стільці Стокке, з цього й виходили, розповідає Інна Величко.
Тільки біля кухонних шаф замінили дверцята, червоно-біла кухня стала виключно білою. Практично всі столярні вироби були зроблені в невеликій підмосковній майстерні. Не тільки шафи і стелажі, але також обідній стіл, комод і письмові столи в дитячій. А ось вінтажні обідні стільці були знайдені в майстерні Stole Story. Весь декор підбирався дуже ретельно і проходив строгий контроль господарів квартири. Замовники дуже серйозно підійшли до декорування, їм хотілося, щоб в будинку не було прохідних речей. Тільки ті, від яких на душі стає тепло, особливо їм полюбилися керамічні дівчинки авторства молодого і талановитого кераміста Наталії Вередінової, в яких замовниця закохалася ще по фотографії, остаточно і безповоротно. А в процесі фотосесії молодший син господарів так закохався в привезену для зйомки дерев'яну конячку від компанії «Арталібі», що довелося цю конячку йому залишити, говорить дизайнер. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, плитка, Аквіпе, меблі, Маке, лофт, дзеркала, Іке, освітлення, Артеміде, Флос, гостиная, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, ламінат, алоц, меблі, диван, бо концепт, журнальні столики Нотре Монде Скаді, килим Арт де Вівре, текстиль, Дейлік, декор, кераміка Наталії Вредінової, Гмгоме Зара Гоме, картина, соцмережа. Художник Діна Снєгірьова, освітлення, Юросвет, Дючпуне, спальня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, шпалери, Вільямсбург, підлогове покриття, ламінат, алот, меблі, ліжко, слепе слеп, текстиль, Дейлікт, декор, кераміка Наталії Бедредінової, Гмгоме Зара Гоме, освітлення, стлюце Арне Джецопсен, дитяче оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, шпалери, Чесапік, підлогове покриття, ламінат, алоц, килим, арт де вівре, текстиль, дейлікт, декор, арталібі, кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мооре, підлогове покриття, плитка, аквіпе, меблі, стільці, стол сторі, гарнітур, Марія, освітлення, водів, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, 41042 напільне покриття, керамограніт, 41042. Хочіть, щоб ваш проект був опублікований на TopTen. Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.